Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні буде ось таке відео про ці рослинки. Зараз я їх буду запаковувати, і вони поїдуть в нову домівку і будуть мешкати у Миколаївській області. Вже зібралася пакувати, а потім подумала, а я ж їх не показувала. Це ж мої сіянці, яких ви ще не бачили. Це другий посів, як ви знаєте, в мене їх три. Це другий, який я сіяла у грудні двадцять третього року. В якомусь відео я вже говорила, що сіянців вийшло дуже багато у другому посіві. Я їх, коли почала нумерувати, там вже номери пішли за шістсот і вище, і ще не всі пронумеровані. Тому деякі сіянці я саджала по два. Більш-менш схожі саджала в один стаканчик. Тут десять штук стаканчиків, у кожному дві рослинки і один стаканчик у подарунок. Ростуть вони у стаканах двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось така перша. Тут по два маркери, тому що дві рослинки. Хочу показати, що маркери різного кольору. У другому посіві я сіяла дві коробочки, тобто я знаю, хто тут мама, хто тут тато. Ну от. Такі. Намагалася саджати майже однакові сіянці, і, думаю, мені це вдалося. Такий зелений колір мені дуже до вподоби. Він ще такий мерехтливий. Наступний. Багато сіянців нагадують якийсь сорт. Самі бачите. Наступна. Які горошки, такі позитивні, да? Сіянці виросли без тепличок, тому хто вижив, той сильний і витривалий буде.
На каналі є, як ви знаєте, як я сіяла, як запилювала, як пікірувала, розсаджувала. Ніяких секретів немає. Наступна яскрава білявочка. От начебто один, да, сорт. Ну, не сорт, а сіянець. А їх тут два. Тобто, коли вона подорослішає, все ж таки вони будуть трошки відрізнятися. Не знаю, майбутня господиня буде їх розсаджувати чи ні, я б таки залишила. Будуть трошки різні листочки і, вважаю, буде гарний букетик. Ну, це моє таке бачення, а як зробить ця жіночка, у якої вони будуть рости, ну, це вже не моя справа. Ще в горошки, але вже трошки інші. І бачите, як воно синить при спалаху. Красиві сіянці. Листочки будуть ще більш закручені згодом, як блищить. Ось такі. Коли саджала, обидва сіянці ось такі були темні, блискучі. А зараз у одного зелень пішла. А мені подобається. А тут бачите, як вийшло? В одному стаканчику з двох різних коробочок сіянці. Але вони десь перекликаються і схожі. Красивий. Дуже красивий сіянець. Він ще так блищить. Ягідна облямівочка. Красунчик. Неочікувано знімаю продовження цього відео, бо сьогодні мої сіянці поїдуть не до однієї господинки нової, а до трьох. Першу посилочку я вам вже показала, там десять плюс один, помножене, правда, на два. І тут три стаканчика буде і п'ять. Зараз все вам покажу. Ці їдуть у Хмельницьку область. Ось така краса.
Як бачите, від спалаху синій колір з'являється. Така весела бігонійка, ну точніше дві. А тут навіть більше синього. Дивіться, як красиво. І ось така рослинка. Тут вона одна, блищить, гарнюня така. А ці їдуть у місто Новий Буг. Така світленька. Так як тут дві рослини, то бачите, вони трошки відрізняються. У них різні серединки і різного кольору облямівочки. У молоденького листочка така з'являється ягідного кольору облямівочка яскрава. І згодом буде ще красивіше. І знову, бачите, вони начебто однакові, а з різних коробочок, бо маркери різного кольору. Наступна ось така. Яскравий зелений колір і товста темна облямівочка. Тут ще буде цей горох більш виразний згодом. Який блиск. Шовк, атлас. Кожного разу повторюю, немає некрасивих королівських бігоній. Вони всі красиві, кожна по-своєму. Наступний кущик, така величенька, густенька.
Теж синій пробивається. Ось тут. Така яскрава, весела, темний, красивий листочок. Ви бачите, який він, як переливається. І ось така червоно-бордовий колір з коричневим. Вона така цікава. Згодом буде крутити равлика. Вона його і зараз крутить, але він поки що не дуже сильно закручений. Це вже листочок з адресою лежить, куди поїдуть ці бігонії. Ну, начебто на сьогодні вже точно все. Все вам показала, повихвалялася і почну пакувати цю красу. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, до нових зустрічей!